Тарас Григорович Шевченко, вірш «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи хто забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні, та не однаково мені. Як Україну злі люди присплять, лукаві і в вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.